в Луцьку Марина Порошенко скандальний олігарх втік з України з паспортом дідуся з Волині. Яку воду п'ють лучани? Результати перевірки? Вітаю в ефірі. Новини на У студії. З вами сьогодні я. Анастасія качина розпочну з мелодії, яка звучала в самому серці Луцька на вежу луцького замку, як і щодня до цього вийшов кликун, але грав він незвичайний мотив пісні «Волинь Моя цього разу. Він сормив по особливому. Пронизливо і щемливо звучав мотив знайомої з дитинства Колискової. Була мелодія у пам'ять про дітей, яких убили росіяни під час позавчорашньої масштабної атаки на лікарню Хмадит. Це я б не хотіла назвати це ідеєю. Чи якимсь проєктом. це радше був такий відгук серця спонтанний, який зародився сьогодні в нашого управління туризму та промоції міста на ті події, які відбулися в нашій країні вчора. Дуже багато дітей загинуло. Ворог цілився в ті установи, де дитяче життя зароджується, в пологовий будинок, де дитяче життя рятують в онкоклініку «Ахмадит». І ми таким чином вирішили вшанувати пам'ять про цих дітей, які загинули, і про всіх дітей, які загинули в цей день в Україні. Нагадаю, позавчора тільки у Києві від ракет Росіян загинуло 34 людини. Серед них П'ятеро дітей в Охмадиді повністю знищене відділення діалізу. Понівечено ще чотири корпуси найбільшої дитячої лікарні України. Волинь відправила у Київ донорський автомобіль. Це мобільна станція переливання крові, яка обладнана всім необхідним для донора та персоналу. У цій машині усі небайдужі зможуть здати таку потрібну кров для постраждалих від російського удару. Це пояснили на сайті військової адміністрації. Одна з нагальних потреб після страшної атаки Росіян на столицю 8 липня. Ні дня без трагічних звісток з фронту на війні загинув волинянин Василь Гурик. Відомо, що він із села Зайчиці Лукачинської громади. Із війни його чекали мама, дружина й дитина. Кортеж із тілом героя прибуде на волинь 11 липня. Про дату і час похорону інформації поки немає. Висловлюємо щирі співчуття близьким та рідним Василя Гурика. Дружина й мама вмивали домовину слізьми. Учора в Колківській громаді попрощалися із загиблим волонянином Юрієм Киришком. На похорон прийшла уся його родина, побратими, друзі, сусіди і односельці. Усі разом проводжали героя живим коридором Шани. Юрій Киришко із села Велика Осниця на війну пішов в кінці жовтня, 23-го. 3 -го липня. Цьогоріч, під час ворожого мінометного обстрілу, на Харківщині отримав. Смертельні поранення волинянина не стало у віці 35 років. Ми висловлюємо щирі співчуття родині захисника, вічна пам'ять герою. Чоловікові, який підірвав гранату в Луцьку, суд призначив 60 днів арешту без права внесення застави. Повідомляє інформагентство Волинські новини. Йдеться нагадаю про 35-річного жителя Луцького району, який ввечері 7 липня на Ковальській підірвав гранату. Від вибуху тоді постраждало п'ятеро людей, двоє з них і досі у важкому стані в реанімації. Підривник і дійсно є військовослужбовцем за незаконне поводження з боєприпасами і замах на умис. На вбивство йому загрожує до 15 років тюрми або навіть довічний термін. Серйозна пожежа була сьогодні вранці на Ковальщині. В селі Пульмо горів житловий будинок. Займання повідомили рятувальники виникло в кухні. Ймовірна причина замикання електромережі. На фото видно, що вогонь повністю зруйнував перекриття і дах будинку. Потерпілих на щастя не було. На городі волинянки були слідчі дії. Усе через мак. Це сталося в одному з сіл Рожичинської громади. Дільничий офіцер проходив селом, коли раптом біля хати побачив цілу плантацію снотворного маку. Він тут же викликав слідчо оперативну групу. Ті зрізали понад 300 рослин і відкрили на власницю роду кримінальне провадження за незаконний посів або Незаконне вирощування снотворного маку. За це й загрожує штраф або навіть обмеження волі. Музика. Колишній співвласник Приватбанку, бізнес-партнер Ігоря Коломойського Геннадій Боголюбов, виїхав з України за паспортом 67-річного жителя в Волині. Українська правда пише, що дідуся нібито вже знайшли й допитали. Його звуть Микола Купріянович Сюмак. Свій закордонний паспорт він нібито загубив ще в вересні. 22-го року нині він в Україні її майже не покидав. Нагадаємо, ще вночі 24 червня олігарх Геннадій Боголюбов у супроводі свого близького родича виїхав з України потягом Київ Хелм. Хоча в базі даних пише, що кордон він не перетинав. Виявилося, що Боголюбов виїхав за недійсним паспортом іншого чоловіка. Допоміг йому в цьому начальник групи інспекторів прикордонного контролю прикордонної служби ягодин Луцького прикордонного загону. Під час цієї злочинної, так би мовити, спецоперації прикордонник передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що особисто перевірив купе, де в той час сидів олігарх утікач. А от вже на польській стороні Боголюбов пред'явив свій. Особистий закордонний паспорт прикордонника взяли під вартою і назначили заставу у 25 мільйонів гривень. Повідомив офіс генпрокурора. Олігарху ж заочно оголосили підозру, поширюють інформацію, що нині він намагається отримати політичний притулок у Великій Британії та Австрії. Яку воду п'ють Лучани? На перевірку в лабораторію Луцького каналу проби води може здати кожен. Вирішили перевірити її, і ми. Скільки часу це займає і на що перевіряють воду? Дивіться в репортажі моєї колеги Анни Кравчук. Яку воду п'ють Лучани? Цікаво дізнатися, чи треба ставити вдома фільтри на воду. Я набрала воду у нас на каналі. І зараз завезу її в лабораторію Луцькводоканалу. Яким буде результат? Їдемо дивитись. Набрати вдома води і перевірити її в лабораторії може абсолютно кожен, запевняє нас очільник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Проте обійдеться це споживачу не дешево. Він за це повинен заплатити. Все-таки розширений аналіз він є трошки дорогий. Він близько двох тисяч гривень коштує. А якщо людина хочеться це перевірити, вона може набрати в дуже чисту тару, ну більше літри води, і протягом однієї години її доставити в лабораторію капелу сводоканалу. Дослідити воду тут беруться ту, яку самі ж постачають лучанам, тобто з водопровідної мережі Луцькводоканалу, простіше кажучи, воду з крана або ж зі свердловини. Дослідити можна проби на вміст по хімічним показникам присмак, запах, колірність, каламутність, твердість, залізо, хлориди, сульфати, аміак, нітрити, нітрати. 13 показників В 10 годині ми приймаємо воду, і до кінця дня. Ну тобто на ранок вже буде все досліджено, можемо видати результати. У лабораторії кажуть, перед тим як набирати воду, треба повністю відкрити кран і випускати воду протягом мінімум 10 хвилин. Набирати треба у чисту тару. Ми так і зробили, і от тепер нашу воду досліджують. Воно стає мутніє і має стати. Оранжевий такий колір, скажімо, цегляний. Норма найбільша максимальна, яка дозволена згідно держсанпіну, це 250 мг на дециметр, тобто в нас 19,2 В межах норми вода відповідає, немає хлоридів перевищення. Вже наступного ранку результати нашої води були готові. При дослідженні вчорашньої води, яка нам яку ви нам представили, ми дослідили 13 основних показників, і по всіх показниках вона відповідає вимогам ну, тобто вимогам, призначених для споживання людиною. Керівник водоканалу запевняє, раптом виявлять воду нечисту грошей за експертизу не братимуть. Якщо там підтвердиться, що вода умовно неякісна, тоді ми ці всі кошти повернемо і ще людині відшкодуємо. Але такого ще не було. Вода на нас з артезіанських свердловин, тобто жодного поверхневого забора. І всі нормативи, що стосуються її очистки, підготовки, транспортування, вони виконуються на сьогоднішній момент. Якість води каже очільник водоканалу у Луцьку, одна з найвищих серед великих обласних центрів. Тож її пити можна прямо з крану. В Лучан на сьогоднішній момент, попри війну, вода повністю відповідає всім стандартам. Називається державні норми і правила, що стосується питного водопостачання. Вода у нас є досить хорошої якості. Вона є придатна до вживання людини її можна пити на крана. До речі, 12-й канал проводить опитування, аби зрозуміти, наскільки якість та безпека питної води турбує лучан. Поділитися власною думкою ви можете просто зараз. За цим QR-кодом або за посиланням в описі можна перейти на сторінку з опитуванням, проголосувати та залишити коментар. Анна Кравчук В'ячеслав Білов, 12-й канал. В один день вісім жінок стали матерями-героїнями. Таке звання учора присвоїли жителькам Заболотівської громади. Офіційно таких тепер там дев'ять. Усі мають посвідчення і відповідні на грудні знаки. Уточню, що державне звання матір героїня присвоюють жінкам, які народили та виховували до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі усиновлених. Учора в Луцьку побувала Марина Порошенко, приїздила в рамках проєкту Психологічна підтримка волонтерів та соціально вразливих категорій населення шляхом створення громадського простору Сейф Спейс, який фінансує фонд Порошенків в обласному центрі Волині. Вона відвідала сонячну кав'ярню на Драгоманова, поспілкувалася з батьками дітей обласної громадської організації. Даун-синдром та з членами обласного молодіжного центру реабілітації інвалідів з дитинства, джерело життя. Музика. Поки все ще більше цікавого на нашому Ютуб каналі. Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на зсу і залишайтесь з нами. До зустрічі.